О, привіт! А я тут тобі хотів за сталкер розказати. Поклик Прип'яті у 2024-му – easy! Кожна нова вилазка в цю гру примножує не тільки артефакти і хабар, але й нові враження. І не дивлячись на те, що навчальний сезон вже розпочався, ти немов відправляєшся на канікули до Прип'яті, де все таки рідне і знайоме. Щоразу нове проходження дозволяє тобі по-іншому поглянути на гру. Ще до Скадовська не встигаєш дійти, як тебе вже намагались пограбувати і виссати? Щоб дорога не здавалась такою далекою, валиш 3 по 50 і на борт заходиш готовий. У вас щось з кормою трясе. Ех, рідна місцина, де кожна мармиза знайома, де очі знайомі і завжди старі. Першим ділом обов'язково потрібно з'ясувати, як місцевий авторитет став паханом, адже всю гру ми будемо опускати його рейтинг, наносячи удар у псіну. На затоні весело, тут зібралась ціла купа чудаків, з якими доведеться мати справу. Ось Фрікан Ной звив собі гніздо на кораблі. Що це, сімейний лофт для лелек чи чорнобильська капличка? Чувак, очевидно, з приколом зустрічає пострілом з дробовика, а псевдопса назвав Лессі. Схожість просто на лице. На Скадовську маємо ще одного ключового персонажа, для якого релігія – це спирт.
Ну, щоб руки не дрижали.
Кардан не бере нічого до рук без горілки, оскільки вони трусяться так, що кожен похід до вбиральні закінчується сплеском аномальної активності.
Це щоб робота добре йшла.
Але ходить він скоріш під себе. Оце я розумію професіоналізм. 24/7 на робочому місці, хоч і не завжди онлайн. Не може не тішити і спритник або шустрий, який з'являється у всіх частинах серії і який через це так знахабнів, що обдирає сталкерів на рівному місці. Та це тут в пошані. Не навернеш – не проживеш. Є на затоні і хороші хлопці. Один з них – глухар, який вислідив лігво кровосісів і вирішив взяти мене з собою на діло. Що ж, не думаю, що він зробив правильний вибір.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Все ж сейви в цій грі працюють, як і контролери. Один такий контролер Степан в джинсах від Леві Страус зняв собі хату в підвальному приміщенні і крутить дискотеку. Шкода, що її доведеться припинити через снорків, які постійно казяться через треки Тієсто з нульових. Снорки в поклику Прип'яті вийшли по-справжньому дикими. Мало того, що вони крутять нижній брейк, та ще й демонструють олімпійські стрибки у висоту.
Та проти лому немає прийому, а замість лому – ніж. Ніж – це одна з найкращих пушок в грі, яка дозволяє тобі вирізати всі негативні соціальні верстви зони. Дієвий ножик майже проти всіх противників. Ось я курочку ріжу на День подяки. Чому не індичку? Бо ми не святкуємо День подяки. Болотні кровососи не надто добре реагують на свіжі порізи, через що треба нашпігувати до 5-6 тичок. Також контролери в ладах з холодною зброєю, на відміну від братів їхніх менших, бюрерів, яких можна покришити на салат Цезар. Нарізочку приправимо шматочками химери, яка безцільно тинялась околицями. Ну і трішки монолітівця можна шинканути, якщо маєте відповідні спеції. Кажуть, ці чуваки не миються, бо до Прип'яті влада до цих пір не провела душ. Підпиши петицію, підтримай моноліт.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Перша локація дає нам безліч можливостей. Ми можемо позайматись банджі-джампінгом без резинки, бо лиш без резинки прикольно, всі це знають. Можемо зайнятись дігердайвінгом. Це нова фіча чорнобильської молоді. Хто вижив, той красава. А також можемо скупатись в морі. Ну нагадай, куди літом їздив твій кент? В затоку? Чи може в затон? То є велика різниця, бо тут пляжі чисті навіть в розпал сезону. Взагалі зона дуже дивне місце. Проходячи поклик Прип'яті енний раз, я так і не зміг розгадати загадку мобільних цвинтарів, які з'являються нізвідки. Що тут був за заміс і хто стягує на купу тіла? Можливо, саме звідси шоуранери «Гри престолів» взяли подібну ідею. Та зустрічається вона не лише на Затоні, але й на Янові. На Янові взагалі безліч дивакуватих речей відбувається. Бюрери бігають під відкритим небом, як діти сонця. Он як спеклись за літо. А контролер може напасти на вас під самою станцією під час розмови з гавайцем. Ви тільки гляньте на цю наглість. Як я йду, то волиною не світи, а як Стьопка в моднявих джинсах намалювався, то все йому можна. Схоже, свободівці перекурили чар зілля і прийняли Степана за свого, але я їх прекрасно розумію. Самого так одного разу накрило, що аж оазу знайшов. Та й народ на Янові якийсь більш говіркий. Он гляньте но на чуваків з затону.
Немає у мене бажання балакати, зрозумів? Ну, поїхали.
На Янові своя атмосфера. Потрохи обертів тут набирає мусульманство, але популярне воно лише серед снорків. У бандитів своя релігія, називається маслина в дупі, яку вони залюбки отримують протягом всієї гри.
Лови гранат!
Маслина в дупі дозволяє не тільки з миром відійти в інший світ, але й позбутись будь-яких боргів. Шкода, що самого боргу тут повністю позбутись не можна. Та, як то кажуть, не трогай купу, не буде вонити. Саме тому ми знаходимо долговців з їхніми накладеними в аномалії купами і здаємо КПК їх засновника Волі.
На Янові починається люте ха-ха, а щоб його збільшити, вербуємо доволі монолітівців. Словесна перепалка триватиме день і ніч, як і несмішні анекдоти. Якщо у хлопаків популярна точка для зависону – це всілякі дитячі майданчики, на Янові всі дуже люблять село Копачі. Копачі – це хитра відсилка на Росію. Одна розвалена хата посеред кущів і срачу, і ціла купа зомбаків.
Ты дебил. О, нет, дебил ты!
Тут дядько Яр покаже нам майстер-клас зі стрільби на далекій дистанції, тоді як з калаша вцілити комусь в макітру просто нереально. Не баг, а фіча. І тут гра демонструє один з небагатьох своїх мінусів. Вона не розкриває персонажів до кінця, використовує їх лише уривками. Хоча можна було б зробити більше квестів і можливостей, написати більше діалогів і замутити хімію, але вже як є. Так і чується десь від розробників.
На, сука, хавай!
Зібравши склад команди «Динамо Київ» за 2007, ми відправляємось до Прип'яті через трубопровід. Так як Міля знову забухав, довелось берегти кожного члена.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату.
Зробити це до біса важко, так як хлопці активно практикують Friendly Fire. Спишемо це на бодун після тусовки в Зулуса, в якого так валить перегар, що скафандр запотіває. Щоб ніхто з них не був совсем мертвий, треба бути мотором і різати снорків на Цезар. І ніби все було круто. Круто до того моменту, доки хлопці не дізнались, що ми мусор. В Прип'яті починається. І ми гасаємо від книгарні до гастроному, від школи до дитячого садка. Ніби й заторів немає, але все йде доволі повільно. Що-що, а потенціал мертвого міста хлопці взагалі не розкрили. Безліч пустих будівель для того, щоб просто було, всяких безглуздих провулків, які нікуди не ведуть. Життя тут взагалі не кипить, що й не дивно, бо це мертве місто. Зате завжди можна спалити гопника кровосісю, який чекає на наступний гоп-стоп. Всі знають, що luxury party тут в лабораторії X8, де чорт ногу зломить, така вона заплутана. Тут і той самий культовий момент з дитячим плачем і бюрером в параші. Та цього разу він вирішив таки закрити двері на защіпку, щоб доробити свою справу до кінця. Кімната з трьома бюрерами – це взагалі якийсь gangbang, та ще й з багом, через який один з вельмож навідріз відмовлявся помирати. Це ж Дегтярьов людина переконлива, а я б навіть сказав, що страшна. Без жодної емоції наш герой лазить тунелями, лабораторіями, всілякими хащами, ще трохи і стрілка переплюне. Тьфу-тьфу-тьфу, бо наурочу. Під кінець стрілку можна віддати послання йому від членів його групи. А ти знайшов ці послання? Взагалі дивуюся неймовірним краєвидом, який відкриває перед очима ця гра. Зона справді прекрасна, самотня, різнобарвна. Часом гра бере такі ракурси, що й не подумаєш, як давно вона вийшла. Якщо ж пригледітись, то можна навіть побачити плавний перехід в козаки.
Та що найцікавіше, це випадкові ситуації, які вона створює. Зона дійсно живе своїм життям. Тут постійно відбувається щось без твого відома. Мутанти полюють один на одного, харчуються один одним, влаштовують засідки на сталкерів. Ви тільки гляньте на цю наглість. Два бюрера під самим Яновом так круто взяли мене в оберт, що я ледь не від'їхав. Та от далеко не зі всіма мутантами бої вийшли цікавими. Псевдогігант – це жирний мінус, бої з яким або багоюзерство, або багоюзерство. Ще б йому навалили кілька тисяч хп, або з гауски стріляй, або з базуки. Ну або мій ножовий метод пробуй, дуже безсовісний метод. З хабаром розробники теж прикольнулись. Треба вигинатись в позу лотоса, щоб забрати його повністю. Місцями локації надто пусті, а місцями занадто рясніють мутантами, які, до слова, взагалі майже не реагують на аномалії. Бісять майже що одноразові пушки, які ламаються за 3 секунди і клинять в найважливіші моменти.
Ми на місці. Десь зовсім вона близько, чорт, прямо відчуваю. Хто її побачить, одразу бийте у голову. Ну що, вітання тобі від краба. Давай!
Та все це крапля в Затонському морі. З неймовірним задоволенням поклик Прип'яті проходиться в 2024-му. І неважливо, що знаєш тут кожен кутик, що виконував кожен квест і чув кожен діалог. Гра стрімко дайвить тебе у свою густу атмосферу з ембієнта і похмурого неба і приносить масу задоволення за проходження. Шкода, що так швидко закінчується. Але щось закінчується, а щось починається. Сталкер 2 вже на носі, тож бери топовий ігровий ПК від Artline, який дозволить тобі поглянути на зону по-новому. Не забувай підписатись на цей канал, ну а з вами був Андрій Безсовісний.